Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати вам німфею ВанвізаNymphaea WanvisaДвоколірна німфеяПродаж німфей вУкраїніPrivate decor garden of Ukraine. Я казала, що особливість її є в тому, що вона може бути ось така двохколірна. Ось дивіться, яка вона. Е, взагалі вона така, бачите, ось пістрява, рожева з жовтими штрихами. Але може бути і ось такою, бачите, яка півквітки жовтої, піврожевої. Оце її особливість, що вона може цвісти навіть так. Отака гарнюня, двохколірна. ВанвізаNymphaea WanvisaДвоколірна називається. Є на продаж у нас. Всього кілька штук лишилося, тому що це, ну, вона з таких з дороговатих сортів, тому що дає, ну, маловато діток вона дає. Росте у нас вже, ну, так років п'ять, мабуть, десь. А всього кілька кущів маємо. Ось така прикольна квітка.